Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати пограти у справжніх детективів. А для цього нам потрібно розвивати свою увагу та спостережливість. Отож, давайте пограємо гру, яка називається «Знайди тінь». Я запропоную вам картинку, а ви віднайдіть її правильну тінь. Молодці! А тепер завдання стане важчим. Будьте уважні. Молодці, дітки! Ви були дуже уважними та спостережливими. До побачення, до нових зустрічей!